Всіх вітаю на каналі Фалеристика України, з вами ведучий Жека. Сьогодні ми розглядаємо серію українських знаків на тему різних революцій, віче. Не будемо торкатися помаранчевої революції, не будемо торкатися Революції Гідності, а трошки раніших. Крім того, подивимося на знаки, які стосуються співдружності між Україною та іншими державами. Ну, все це буде розглянуто сьогодні. Крім того, хочу акцентувати увагу на тому, що відео буде розміщено в розділі каналу «Товари на продаж», і все, що ви сьогодні побачите на відео, можливо буде придбати протягом доби після виходу в ефір. Можливо буде перейти за посиланням, яке знаходиться під відео, на першу або другу сторінку продавців, там різні продавці. Ось, і пошукати всі ці знаки у вигляді окремих лотів на аукціоні Віоліті, прийняти участь в торгах, якщо комусь щось треба або когось щось зацікавило. І так, почнемо. Перший знак у нас до 20-ї річниці студентської революції на граніті. Що це таке? Вдаватися там дуже в деталі не буду. Кому цікаво, пошукайте, хто не знає. От, я вважаю, що багато хто і вже і забув, що в 90-му році була така студентська революція на граніті. От. Але, то, знаєте, з початком 90-х років одна з перших таких революцій проти влади діючої, проти діючого режиму, така масштабна, як то кажуть. Так, до ювілею проведення Буковинської вічі. Віче проводилось у 3 листопада 1918 року. Буковинське віче проходило, ну, теж можна буде почитати більш розширено у там Вікіпедії, от, але так, коротко скажу, щоб знали, Буковинське віче, значить, воно стосувалось можливого приєднання, і результатом було приєднання Буковини до Української Народної Республіки, УНР. У 1918 році воно проводилось. Це знак початку 90-х років, десь 90-91 рік. От, і він саме до цього приурочений.
Він, до речі, скляний, от, і тому цінність так його зростає, тому що я вже колись пояснював в інших відео, що скляні знаки довго не живуть. Вони то б'ються, то відколюються, то втрачаються там. Ну, термін їх життя в непошкодженому стані набагато менше, ніж у металевих знаків. Так, Всеукраїнське віче 91 року, 15.09.91 року було проведено Всеукраїнське віче. От. І до його проведення була зроблена серія таких знаків. Знаки, один із серії знаків «Слава Україні во віки віків». Значить, тут в нижній частині призив геть фашизм та комунізм. От, іде. Ну, так більш краще фокусується. Вони є по формі такі, але є трошки різних там розкрасів. Це один з варіантів діючий. Значить, є така організація українців-гетьманців. От. Це діаспорний знак, використані гарячі емалі, латунь. Відмінною такою особливістю цих знаків, от їх безпосередньо тризубів, саме в цій організації українців-гетьманців є наявність по центральній частині такого хреста у вигляді християнського хреста. Це діаспора десь 80-х років, скажімо так. Знак Україна. Срібний знак. В наявності клейма. Клейма. Дуже якісно зроблений. І оці, виходить, самі колося. Та реверс, він має слой, такий шар позолоти. Невеличкий.
Так, українська канадська дружба. Два знаки, вони різні. Важкий метал. Цей, по-перше, тонший, той, що справа, почнемо з нього. І тут використані при розкрашуванні холодні емалі. Бачите, вони такі впалі. А цей більш такий важкий, латунь, і використані гарячі емалі у нас. Рівненько покладені. Два варіанти знаків. З такої ж серії у нас дружба з іншими странами. Ось такі знаки українських співдружностей з іншими державами. Ось. І варіант ще один там, як з Канадою, але з Сполученими Штатами Америки. Три варіанти знака. Співдружність США та України. Це все і попередні знаки діаспорні, вони важкі, латунь, значить, особливості різниці. От ці три знаки, вони різні. Значить, тут у нас виходить, він більш тонкий, реверс конгревний, тобто має тисніння того, що знаходиться на аверсі. Використані звичайні холодні емалі, напис «Ще не вмерла України» чорною краскою нанесено. Значить, тут у нас іде вже гарячі емалі, більш товстий, реверс гладенький. Ось, і «Ще не вмерла України» не розкрашена буквами. Тут у нас виходить гарячі емалі, реверс гладенький, але чорною краскою «Ще не вмерла Україна» розкрашена. Получається у нас реально три різновиди. Ось. Одного знаку. Одного знаку. Ще раз нагадую, що все, що ви сьогодні побачили, можливо буде придбати протягом доби, заходячи за посиланням під відео, протягом доби будуть виставлені ці знаки як окремі лоти на аукціоні Віоліті. Заходите туди і там приймаєте участь у торгах. Дякую за цікавість до мого відео. Дякую за цікавість загалом до фалеристики України. Ще попереду буде дуже, дуже багато цікавого. Слава Україні!